Всім доброго дня! Тут у мене росте черемша, я її тут посіяла у малині і весною готую з неї салат. Сама черемша має багато вітамінів і корисних речовин. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом легкого і вітамінного салату. Для цього беремо пучок черемші, 4 яйця, одну банку тунця, одну склянку зеленого горошку, майонез, сіль, перець за смаком. Тепер нарізаємо черемшу, попередньо промиту і висушену. Тепер нарізаємо яйця. Тунець розминаємо трішки таку виделкою. Додаємо ще горошок. Я використовую свій заморожений, відварений. Трішки солим, перчим. Додаємо майонез. І перемішуємо.
Ось такий вийшов салатик. Дуже смачний, вітамінний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і набирайтесь вітамінів. Кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!